Більш як півсотні підозр. Стільки вже отримали від правоохоронців депутати цього скликання Верховної Ради. Найпопулярнішим зі статей дві державна зрада і хабарництво. От тільки більшість проваджень досі не мають вироків. Частина фігурантів утекла. Кореспондент Осан Олександр Манюк згадав найрезонансніші випадки та поспілкувався із експертами, як підозри впливають на роботу парламенту. Дивимось промовисті, відео ми кошти не 100 доларів. виступи у раді, а є у вас рішення суду. Або, можливо, прокурор щось написав обурення в суді. Це справа моєї честі вивести цих людей на чисту воду. Підозри Юлії Тимошенко стала однією із найгучніших новин в інформаційному просторі цього тижня. Але поява справи лише початок застерігають політологи. Адже із 2019-го підозри від правоохоронців отримали понад півсотні депутатів цього скликання і лише одиниці вироки. Боротьба із корупцією, але одночасно гарантований спосіб привернути увагу. Лідерку батьківщини знають усі і не лише в Україні, і після зниження інтересу людей до Мінді твердить політолог Володимир Фасенко, антикорупційним органам потрібен був черговий сплес уваги, і підозра Юлії Тимошенко його забезпечила. Коли набу починало це розслідування, я думаю, що вони свідомо робили ставку на те, що розслідування по Юлії Тимошенко призведуть до такого величезного інформаційно-політичного резонансу. Про цю подію справді говорять на відміну від більшості інших справ, що. До народних обранців до скасування депутатської недоторканності у 2019 році нагадує Володимир Фесенко, кожен такий епізод був справжнім шоу у парламенті. Депутати мали проголосувати за зняття недоторканності. Перед цим довго дискутували і виступали з парламентської трибуни. А коли деяких народних обранців із зали виводили в наручниках, це було ледь не головною подією. Зараз все інакше. Події звинувачень і підозрюва більше, а розголосу менше. Все це сприймається як буденність. Нова кримінальна справа. Проти чергового народного депутата не сприймається як якась надзвичайна подія, як це було раніше. Держзрада або корупція найпопулярніші підозри серед народних депутатів. Якщо бути точними, загалом у цьому скликанні її було 54. Найбільше з нині забороненої фракції опозиційна платформа за життя. Це Віктор Медведчук, Вадим Рабінович, Ренат Кузьмін, Олег Волошин та інші. Багатьом із них вдалося втекти за кордон, на відміну від Нестора Шуфрича, який уже кілька років у СІЗО. Нещодавно альтернативу йому змінили запобіжний захід на заставу у 33 мільйони, але він сумо вести не зміг я вже два з половиною роки два роки чотири місяці рівно Знахочусь в ув'язненні. серед фігурантів кримінальних справ представники майже усіх фракцій, окрім голосу: Андрій Деркач, колишній регіонал, втікач і кадровий офіцер російської гру. Євгеній Шевченко, друг Лукашенка і один із трьох десятків слуг народу, проти яких відкриті справи. А ще попередній президент Петро Порошенко, якому закидають торгівлю з окупованими територіями, усе це з одного боку свідчить про роботу силових структур, з іншого просто розпорошує увагу, наголошують політологи. Реально справ багато, і коли вони з'являються і бомбардують суспільство, втрачається фокус на чомусь одному. Та тому що там для західних демократій непритаманна історія, коли проти десятків там нардепів, високопосадовців, міністрів, суддів ведуться паралельно справи, які губляться одні в одних. Тут уже визнають політологи, є питання, бо із кількістю вироків все складніше. Один із небагатьох випадків, де українці його почули, із уже екс нардепом Олександром Трухіним. У 2021-му він був винуватцем ДТП, у якому постраждало шість людей, і просив полісменів за хабар його відпустити у справі. Із Трухіним суддям навіть самим не довелося обирати вирок. Він пішов на угоду зі слідством, і, окрім штрафів, сплатив ще чималий донат ЗСУ. він в межах угоди зі слідством погодився 6 мільйонів гривень перерахувати на Юнайтед 24 І це, мабуть, один з небагатьох випадків в сучасній українській історії, коли був досягнений результат по кримінальній справі, нардепа визнали винним. Вирок набув чинності, що дуже важливо, і це дозволило дозволило застосувати конституційну норму про припинення повноважень е, народного депутата. А ось депутат Андрій Одарченко за перший в історії хабар криптовалютою, вирок 8 років за ґратами, отримав заочно. Бо після внесення застави утік із України і нині переховуються. Але у переважній більшості справ суди досі тягнуться, і цей процес може тривати роками. Деякі парламентарі, як Нестор Шуфрич, Олександр Пономарьов і Олександр Дубінський, навіть усі СІЗО зберегли статус нардепів. Хтось як Сергій Кузьміних постійно ігнорує судові засідання. Іх він пропустив уже 22. А от нардепа Сергія Лабазюка, якого звинувачують дачі хабаря, який вийшов під заставу у 40 мільйонів гривень, вищий антикорупційний суд навіть відпустив у відрядження. За кордон в грудні отримав офіційний дозвіл на виїзд до Молдови на участь у там переговорах з приводу тваринництва і бджільництва е, на там 5 чи 10 днів. І цей випадок ну яскраво підтверджує, що навіть маючи досі кримінальну справу, яка є в процесі розробки, навіть розуміючи, що е, там є багато залізобетонних здавалося б аргументів, деякі народні депутати живуть відносно вільне життя. Був і ще епізод, який усім запам'ятався, як викинуті за паркан гроші на той момент. Це була представниця слух. Народу Людмила Марченко це реакція організму. Викинула викинула їх, через мор. Її закидали хабарництво за сприяння виїзду за кордон, але її справа і досі у суді. При цьому за декларацією НЗК за ці два роки судової тяганини її статки зросли. Чимало справ навіть проти нардепів минулого скликання так і не отримали вироків, нагадує Володимир Фасенко. Хоча там теж були відео із моментами передачі хабарів та суттєві докази, згадати хоча б ролики Ігоря Мосійчука та записи Борислава Розенблата із агентом Катериною. Оце, до речі, історія показова в тому сенсі, що це попередження і нинішнім керівникам набу за мало медійного ефекту. Ви маєте ґрунтовно підходити до збирання доказів. Майже кожен політик має команду юристів, яка вміє розтягувати засідання до безкінечності або шукати формальні порушення. Юлія Тимошенко, певен Фесенко, взагалі може стати тестом для антикорупційного бюро, бо має досвід після двох інших кримінальних справ. У мене просто немає сумнівів, що вона зараз вже починає шукати компромат на Кривоноса, очільника набу на клименка, і думаю, що щось знайде. Свого часу нагадує опонентам вдалося знайти компромат на попередніх керівників НАБУ та САП Артема Ситника та Назара Холодницького. Очільники розсварилися, і це напряму вплинуло на розслідування резонансних справ. І от зараз щось подібне буде і проти нинішніх очільників набу і САП, і рушійною силою цих процесів буде саме Юлія Тимошенка. Це для неї буде і стратегія саме захисту. І в той же час це вже для неї така ябська священна війна, на тому, що це війна вже проти смертельних ворогів, які посягнули на її політичне майбутнє. Бо підозра певен Володимир Фесенко може вплинути і на саму Тимошенко, і на перспективи партії Батьківщина, зокрема її фінансування на можливих майбутніх виборах, адже навряд чи до їх початку справа буде завершена. Точно матиме справа і вплив на парламент. Нардепи з різних фракцій тепер точно менше довірятимуть один одному. Неформальне спілкування чи домовленості в кулуарах існували завжди, але тепер нардепи стануть обачнішими. При будь-яких обговореннях там між нардепами відчуття того, що хтось тебе може записувати, ось воно дуже повпливає на, скажімо, ось таку не недоговороздатність, яка раніше видавалася нормальною справою. До парламентської кризи це прогнозують, не призведе, але ухвалення деяких питань може ускладнити. З іншого боку, страх стане запобіжником для тих, хто захоче порушувати закон, адже репутаційні втрати, загроза санкцій будуть перевершувати вигоди, тим паче, коли все частіше мова йде про можливі вибори. Олександр Романюк, Геннадій Шульга, Тимофій Кощі, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.